Готуємо закуску з печених перців. 3 великі м'ясисті перці запікаємо 30 хвилин 220 градусів. Накриваємо кришкою і охолоджуємо. Так шкірочка буде легко відходити. 60 грамів горіхів підсмажуємо. Я в мікрохвильовці за 3,5 хвилини і подрібнюємо ножем. Перці очищуємо від шкірки і насіння. Це доволі легко. Дрібно ріжемо. Петрушка або кінза, якщо ви любите. Дрібно ріжемо бринзу або фету, але бринза якось рідніше. Сіль за смаком, чорний перець, 3 столові ложки оливкової нерафінованої олії, 1 столову ложку яблучного оцету. Перемішуємо, даємо постояти 30 хвилин. Далі беремо хрустку гріночку з тостового хліба. Рецепт хліба є на каналі. Щедро викладаємо закуску і смакуємо. Далі YouTube можна вимикати, бо смачнішого вам сьогодні вже не покажуть. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!